У нас сьогодні в гостях сольний виконавець і просто гарний музикант ГРІНДЕР. Вітаю!
Привіт.
Алекс, Льоша, ГРІНДЕР.
Доброго ранку.
Добрий ранок. Скажи, будь ласка, дуже банальне запитання, але воно мене от хвилює до глибини душі.
Чому Гріндер?
ГРІНДЕР, чому ГРІНДЕР?
Ну, насправді все почалося з того, що я ходив до школи і перед тим дивився мультик один, і там був такий персонаж, якого, як я зараз вже зрозумів, перевели просто неправильно трохи. І він, мабуть, мав звучати як грайндер, тобто, ну, типу, шліфувальний станок, щось таке сурове. А от перевели його як ГРІНДЕР, і просто потім вже моя любов до зеленого кольору, до всього природного приліпилася сюди, і я почав писати через green, тобто зелений, англійською.
Тобто шліфувальним станком це ти не маєш ніякого зв'язку, чи маєш?
Ну, так, ні, ну, трохи маю також чогось спільного, та, ну, бувають моменти, коли щось таке жорстке виходить, прямо драйвове, і тоді можна і зі шліфувальним станком <laughs> порівняти.
Якщо говорити про творчість.
Ну, а більше зеленість.
Який напрям, напрям музики? Ці, я знаю, що ти вже ну, е, давно все ж таки пишеш, давно граєш і грав якийсь час в групі, да?
Є таке. В групі. Так, було.
В так, відомій досить в, нашій, в нашому Запоріжжі, да, гурт на слуху.
Так, гурт на слуху.
Скажіть, будь ласка, все ж таки сольному краще грати, ні? Чи, чи гурт в ці часи?
Ну, я б не сказав, може, що прямо краще, просто по-іншому. І, власне, чого ми і розійшлися, і кожен почав займатися своїм сольним проєктом, тому що, ну, просто пограли разом, добре, чудово, давайте пограємо ще кожен сам своє, і просто в якийсь момент тікає, звичайно, ну, дуже позитивні враження і згадки про ті часи, але, ну, час іде, все міняється, і тепер в кожного сольні проекти, сольні пісні, і це також, також кльово, так само кльово, як було і коли був гурт.
Серце нічого не тікає, коли згадуєш про ті часи. Можна сказати, що ти от якось розкрився, ну, як виконавець після того, як покинув гурт?
Просто по-іншому. Ну, дещо є, так, я хотів цього, ну, хотів щось робити сам, ну, спробувати, як воно вийде самому.
Я знаю, що кращі, да, оцінювачі – це наші, це глядачі, це ті, які тебе слухають, бачать.
Щось є. Ну, звісно.
Але все ж таки ми маємо якусь оцінку себе. Як ти оцінюєш себе от по творчості, чим ти особливий? Бо, ну, мені ти відрізняєшся трішки, да, від інших, маєш свій стиль.
Чим особливий? А, ну, можливо, ще не так багато людей, які е, намагаються зліпити просто дуже багато різних напрямів е, в одне якесь ціле.
Ну, от про напрям, да.
Е, спочатку в мене був хіп-хоп, реп, е, тобто я, я ще років десять тому писав е, майже виключно реп-пісні, от, е, Щось е, типу того, е, що було в кліпі. А потім вже сюди додалася гітара, там ще якісь е, моменти, де я вже співаю, не тільки там е, речитатив е, виконую. Ну і поступово, поступово е, нашаровується все більше і більше різних напрямів, е, електронщина різна також буває, там drum and bass, дабстеп, і все це я намагаюся зліпити в одну таку якусь цілісну штучку.
Якщо є в кадрі чи на сцені е, якийсь рояль чи інструмент, в даному разі гітара, то рано чи пізно вона заграє. Е, ти щось з новим прийшов до нас?
Обов'язково. Е, власне, ну, є й нове, але зіграю я е, ну, таке десь посередині. Не, не надто старе, ні, це не реп.
Посеред... Ну, це не реп. Це не реп, тобто ми побачимо тебе вже в іншому, да, образі, як ми бачили на початку.
Ну, м, так, це вже ближче до того, що є зараз.
А ти заграєш нам? Що, що заграєш?
Звичайно. А, Пісня присвячується тому факту, що ми дуже багато подорожували з родиною, е, тобто переїздили з місця на місце, з міста до міста. А, І це мені дуже не подобалось спочатку, тому що кожного разу е, треба було бути новеньким в школі і з... кожного разу заново все пізнавати. Але потім, якраз е, після того моменту, коли ми вже е, перестали переїжджати, мені це сподобалось, і тепер я м, маю напрямки переїжджати далі вже самостійно.
Прийняв все, як є, і використав це позитивно на творчість.
<laughs> Просто, просто так, я, я зрозумів, наскільки то було кльово.
Дякуємо, дуже хочеться послухати.
А, Пісня називається «Один за одним», мається на увазі один за одним пункт на карті.
Призначення.
Величезна кількість квартир, які ми змінили з родиною, їздячи з місця на місце, з міста до міста, в моїх дитячих мізках малюнком барвистим. Закарбовано назавжди далеко ще не повним списком. І тільки коли ми нарешті осіли, всі мої молекули разом зрозуміли, як же то було кльово міняти школи, друзів знаходити і бути для всіх навколо новим. І тепер вже до мого власного списку додаються пункти один за одним, один за одним, один за одним, один за одним.
Розширюємо свідомість, знімаючи стрес, та ширшою стає хіба що кількість адрес, на яких ми лишили сліди своїх лап. Компенсуючи те тепло, що лишилось в серці. І якби я позбирав номерки від усіх квартир, де ми жили, зробив би намисто, мені особисто сподобалось, як все наповнилось змістом і як все сталось, як було, як є зараз, а про те, як де буде, розкажуть мені вітер і дим, закресливши пункти на мапі, один за одним, один за одним, один за одним, один за одним.
Хочеться зробити так.
Дякую.
І така романтична нота навіть. Е, цікаво, от, е, про творчість запитати. Знаєш, що плануєш взагалі на наступний, на найближчий час? Е, я знаю, що ти не гребуєш, в гарному розумінні не гребуєш виступати на будь-яких заходах, на яких тебе, на які тебе запрошують. Чи є в тебе якісь в цьому, ну, е, скажімо так, от є якісь заходи, на які ти відмовляєшся виступати, і, е, найтакі, ем, найособливіші місця, де ти все ж таки співав? Можливо, це якісь переходи, можливо, це якісь заходи, якісь місця.
Ага, а, так, ну, поки що, поки що таких відмов десь щось зіграти майже немає, тому що, ну, коли є час, коли є можливість, я погоджуюсь в будь-якому разі. Відмовити можу тільки, коли є якась накладка, і я реально фізично просто не можу бути там в тому місці. Тобто граю так всюди, і особливі місця щодо них, ну, я декілька разів грав в Запоріжжі на вулицях, в різних місцях.
Біля університету.
Біля університету також грав, так, біля танку.
Як сприймається гра на вулиці?
Ну, для кого?
Знайомі.
Для, для людей.
Знайомі зустрічаються для людей взагалі.
Ну, власне, приходить декілька друзів, але найцікавіше, мабуть, коли е, люди, які проходили просто повз, зупиняються, там слухають щось, кажуть щось, можливо, дають, презентують, там, ну, якось сприймають, висловлюють якусь свою думку. Там, це, мабуть, найцікавіше. Ну, друзі і так вже чули там мої пісні, може, просто приходять. А найкльовіша штука, коли хтось проходив собі по своїх справах, справах, там зупинився, послухав, це цікаво. От. Ну, власне, вулиця, так, це, мабуть, найбільш такі е, правдиві місця, тобто на вулиці все по-справжньому і ніяк, ніяким іншим чином не відбувається. Тобто, якщо ти не готовий бути справжнім і показувати, власне, тільки те, що в тебе є, тільки те, що ти вмієш, і якщо ти не готовий до якихось там форс-мажорів і різних ситуацій, які можуть виникати саме на вулиці, туди не йди. <laughs> От, вулиця – це такий каталізатор, показник, що ти насправді з себе, ким ти є.
Справжній ГРІНДЕР у нас сьогодні в гостях. І у нас залишилось буквально декілька хвилин. Якщо ти вмістиш в ці хвилини пісеньку, якусь гарненьку, будемо вдячні.
Е, власне, я можу вмістити пісеньку, яку ми придумаємо прямо зараз. Тільки вона буде російською, мабуть, тому що українською я вже намагався, але поки що не так.
Тобто ти можеш вигадувати на ходу.
Да, это будет импровизация. Сегодня с утра я думал, чтобы такого сыграть. Наверное, их было целая рать, этих мыслей в моей голове. Они мне подсказали, что давненько я не крутил педали. Да, велосипед мой стоит дома поломанный. Там звезда сломанный еще у него какой-то там причиндал. В общем, я очень давно не катал. Почему тема велосипеда <laughs> сейчас именно всплыла? Потому что, наверное, до самой могилы буду я катать на велосипедах. Это очень классная тема. Тогда даже осень не проблема. Ну ладно, нужно тему куда-то поворачивать в нужную сторону. Например, про мою бороду можно было бы поговорить, но лучше не надо. И сейчас прямо с десятого лада я продолжу эту песню играть. Может быть, кто-то захочет даже это записать. А сейчас, наверное, надо попрощаться. Друзья, я рад был здесь улыбаться. Спасибо, что пригласили сюда. Осталось буквально две секунды. Это будет не больше, чем минута. Было очень круто. Спасибо еще раз.
Дякую за імпровізацію і такий гарний, е, гарне завершення нашої розмови.